Добрий вечір. Я нещодавно налагодив своє життя. Йога, режим сну, продуктивна робота. Я став дуже хелсі. І тут я приходжу додому, і мій сусід говорить найгіршу фразу, яку я можу почути. Я купив PlayStation п'ять. Якщо хтось похлопав з вас із вічливості, я поясню, чому це найгірша фраза, яку я можу почути. Я ігроман. Задрот. Кіберторч. В мене замість вен порти для флешок. Я не забув текст, мене пінгує. В общем, він каже, я купив PlayStation п'ять. Я такий, супер, якраз в мене є зайвих півроку. Ну, я дуже плотно їбашу, чесно. Значить, я пройшов Red Dead Redemption два за чотири дні. Вибачте, чотири доби, якщо бути більш прискіпливим. Для тих, хто не аплодує, розповідаю. Це така гра про дикий захід, де я граю за ковбоя. Вона дуже реалістична. Там, значить, що там, графіка, сюжет, запахи. Через тиждень гри я і мій персонаж пахли однаково. Коли о п'ятій ранку починають співати пташки за вікном, я їм кажу, я знаю, що я воняю, хватить вам! Стоп! Кожного, ну, я, я їбашив, ну, я їбашив по шістнадцять годин на день. Кожного разу, коли я просто вставав, в мене в колінах розбивався сервіз. Ну.
Ти заходиш просто в душ і такий: Діма, що ти робиш зі своєю життю? Зачем це все, Діма, блядь, що, що происходит? І потім кожен раз. Но завтра, завтра все буде по-другому. Завтра я зав'язую з цим лайном. Режим сну, йога, продуктивна робота. Я купив ps п'ять, заткнись. Мій сусід мені каже: Діма, я е, пам'ятаю, що на минулій приставці дуже швидко зламався джойстик. Я взагалі не проти того, що ти граєш на моїй приставці. І навіть коли ти спазмічно стискаєш джойстик, ну я не проти. Просто, якщо ти хочеш грати на цій приставці, то тобі потрібно купити новий джойстик. Я думаю, ах ти падла. Вот так от, да? Ніж в спину. Але я йому відповідаю: чувак, гарна ідея, це топчик. Це ти розумієш мою проблему з ігроманією, ти мене розумієш і розумієш, наскільки я жлоб і не буду купувати. Це дійсно вихід для тебе і для мене. Дякую, друже. І через десять минут: алло, Олег, братан, слухай, пожалуйста, братічелі, молю тебе. Можна джойстичок, ну чисто на два денька, максимум, потолок. І тут я в цей момент розумію, що я говорю просто як, ну, як торч із фільмів Гая Річі просто. І Олег мені відповідає: я ж тобі казав не дзвонить по цьому номеру. Ладно, під'їжджай, щось підберемо. Ніч. Я стою під падіком. Відчиняється падік на цепочці. Там стоїть лисий бритий тип. Ще один. Хе-хе-хе. До Олега? Я кажу, да. Проходь. Я заходжу в падік, там все в графіті, неон. На полу сидять математики, в телефонах грають в три в ряд. Підіймаємось до квартири, там стоїть здоровенний тамагочі в людський зріст, каже, є що похавать. А если найду, ті-ті-ті-лібом. Значить, на полу валяються іспользовані тетриси.
Справа в кімнаті сидять дванадцять розгніваних чоловіків. В контру їбашать. Заходжу в кімнату до Олега. По центру кімнати стоїть тип в віарі і кричить: «Боже, допоможіть, тут темно, я не можу це зняти!» І Олег над ним: я ж тобі казав, падла, за ві ар треба платить. О, Діма, ти прийшов, давай, давай, іди до мене, сідай на диванчик. Розкладає передо мною три джойстика, каже: ну дивись, братанчик, значить, товар чистий, сам користуюсь, значить, цей, цей хороший, реально новенький, видрали у жмура з рук. Він хороший, просто історія погана, рекомендую. Оцей чуть-чуть перепаяний. Ну, а хто зараз не перепаяний? А це, а це вібратор, його тут не має бути. Я кажу, мені вібратор. Ха-ха, ні, ні, ні. Я забираю джойстик. Я забираю джойстик і кажу, все, мені на два дня чисто. І я вже такий щасливий, я такий натхненний, я виходжу, і Олег, і Олег мені каже, стій. А де твій джойстик? Я кажу, да, ми просто хочемо, ну, з сусідом моїм, ну, чисто в коопчик поганять, вдвоєм поіграти. Він каже, ладно, йди. Я виходжу. У мене в руках джойстик, я його чуть-чуть в кармані тереблю. Я торкаюсь його нової, ніжної, білої пластмаски. І він мені відповідає вібрацією. Я, я, я розумію, що це він. Це мій джойстик. Потім, потім, чесно, я потім не пам'ятаю, що, що було. Реально, типу, просто як відшибла пам'ять. Е- десь через півроку я прокидаюсь в ліжку, розплющую очі і такий темрява, нічого не видно. Я такий, фух, нарешті я осліп. І чую голос Олега. Діма, за ві ар треба платити. Всім дякую, це був Дмитро Коршак.